Погнали.
Погнали. Розпаковочка.
Так, що нам подарувала верба? Ну, в смислі подарувала, ми замовили, ну хай буде подарувала.
Так. Ай.
Ну, багато.
Боже, який гарний колір. Йо-моє, яке воно гарне.
Вау.
Краса?
Та є.
Ну, зараз зразу міряємо.
Так. Ну, замовлення було на рожеве.
Все життя мріяв про рожеве худі.
Я собі захотіла після цих.
Ні, ні, воно має бути ексклюзивне.
Тепер я теж хочу.
Ні, колір. Я завжди, завжди сіреньке хотіла, а це зрозуміла, що ні, я хочу щось яскраве. О, розмір файно є.
Фу!
Клас.
Бомба!
Пане, я попрошу, де ви брали таку гарну?
Дивіться, це мені верба, така ДНК енергії і життя. Вироблена в Україні верба.
Ага.
То можна так замовити, так?
Звичайно, звичайно.
Та-та-та.
Навіть можна тако під свій дизайн.
Так.
Написати, що хочеш.
Що хочеш.
Навіть я дуже зла, можна написати.
Так.
І колір вибрати.
І колір вибрати.
Нічого.
Все можна. Все можна в них на сайті через Інстаграм.
Я пішла замовляти.
Так.
Ну все.